Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вирішила показати вам свої аромати вересня. Я вирішила відновити цю рубрику, тобто плани на місяць. Для когось це виглядає дивно, тому що що там вибирати? Стоять флакони, дістаєш собі і все, але мені так зручніше, тому що я хочу мати трошки рух в шафі. І я часто про аромати просто забуваю, тим більше, що в мене шафа стоїть в кімнаті, але в мене є шуфляда в коридорі, де я ставлю собі аромати, які я частіше хочу діставати, тобто такі до легкого доступу. В легкому доступі, щоб вони були, тому я вирішила дістати на вересень аромати. Це не будуть аромати, які відносяться до осінньої добірки. Я вам покажу окремо ті, що пахнуть осінню, конкретно, які несуть з собою атмосферу осені. А сьогодні я вам просто покажу аромати, які я дуже-дуже сильно люблю, але з деяких причин я про них забуваю, адже відливанти, новинки, сліпі затести і все таке, і вони стоять такі одинокі і ображені. Я вирішила їх трошки взяти в роботу. Це будуть аромати, які мені було влітку трошки заважко носити, тому я їх вибрала на осінь і хочу до них прикластися. Підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, підпишіться на телеграм, на інстаграм. Вся інформація і про донати для ЗСУ, і про донати для мого каналу є в інфобоксі. Поїхали! Аромат, який я діставала декілька разів літом, але все-таки я його люблю і вирішила прикластися до нього. Це мій аромат, який я називаю фіговий свіжак. Насправді він не фіговий, а фіговий, тому що тут і інжир, цитруси і, не знаю, чи там і квіти, дерево там є, звичайно. Але цитруси тут добряче засолоджуються, тому він мені приємний в будь-яку пору року, він не такий холодний, як... Ой, я забула назву сказати. Це є Avon Attraction One Fresh. Він дуже схожий на Angel Schlosser, він, звичайно, вам буде відсвічувати білим. Ну, тут просто чорні буковки тут написані. Аромат знятий, але я його дуже люблю. Маю ще чорний з цієї пари і теж його планую час від часу діставати, але це той, який йде в мою шуфляду з легким доступом. Це є цитруси, дерево і інжир. Один з моїх найулюбленіших ароматів взагалі по життю, але який теж стоїть, тому що немає на нього ніяк часу, і я вирішила таки до нього дібратися. Це є Musc Noir від Narciso Rodriguez. Це слива, геліотроп, замша І не пам'ятаю ще, і мускус, здається. Обожнюю цей аромат, прекрасно на мені сидить. Тут така дуже красива слива, солодка. Наскільки я розумію, наскільки я чула, це були... Не можу відкрити. Намагання зробити таку сливу, як в Poison Dior. Дуже приємний, дуже тілесний, дуже самодостатній аромат, який робить мені настрій самодостатньої жінки. Я не знаю, як це правильно сказати. Дуже сексуальний, дуже чуттєвий, я б сказала. Сидить близько до шкіри, з невеликим він шлейфом. Але, ну, люблю його. Просто, ну, моє-моє на всі 100% і вирішила взяти його на вересень. Якраз зараз його погода, він буде звучати чудово. Вибачайте мене за ці трабли зі світлом, тому що хмаринки ходять, воно все міняється, лампа не рятує від того, що міняється світло за вікном. Ще один аромат, який я давно не носила, це, напевно, старожил зі всіх моїх ароматів. Це є Aigner, я так і не знаю, як воно правильно читається, Starlight він називається. Він був такого фіолетового кольору, але з віком він потемнів через те, що там ваніль. Це є дуже-дуже близький родич ейфорії Calvin Klein. Але тут немає граната, тут є якісь інші фрукти, здається, там ананас і чи персик, чи що. Ну, це такий густий, насичений аромат, який я дуже люблю. Шлейфовий, дуже стійкий, багато ванілі в ньому. Він на літо мені був важкуватий, а восени я його буду з задоволенням носити. Starlight. Аромат, який всі вважають літнім, але я хочу спробувати поносити його восени, так як на море того року ми не попадаємо і не було нагоди протестувати його прямо на пляжі. Це є Лагуна від Salvador Dali. Це є така досить важкувата композиція, багато нот в піраміді, як і в Сальвадора Далі, плюс це якісь 90-ті роки, я вже не пам'ятаю, 90 якісь то там. Тут дуже багато якихось фруктів, квітів, кокос, соленості, морської води, це пахне таким вітерцем, але він через щільність мені теж був важкий на літо. Тому я вирішила залишити його на вересень. Ще один, ні, це, напевно, не такий старожилий, як Starlight, але теж аромат, який в мене дуже давно, вірніше, його брат в мене ще є. Це є, боже, забула, як називається, Giordani Gold від Oriflame. В мене є старіша версія, така з золотою кришечкою. Там так трошки на дні залишилося. Оце він в мене теж старожил, який в мене був ще до того, як я зацікавилася парфумерією.
Але я його економлю, не знаю для чого, але вирішила ось цей трошки чуть-чуть легший. Це є той самий шипр квітковий, але трошки легший, ніж там той, чи може він настояний, як то кажуть. Тут цитруси, білі квіти і мохова основа, як завжди, в шипрах. Дуже я люблю ці Giordani Gold. Для мене це таке, як то кажуть, люксове звучання. Досить стійкий, він досить шлейфовий, такий дуже строгий, такий до комірця застібнутий. Робоча конячка така. Світло. Який я дуже люблю. Ще раз вибачаюся за моргання світла, в мене то все сонце. Нічого, скоро в нас буде зима і буде все стабільно сіро. Поки сонечко виходить, і слава Богу, я думаю, ви мене за це вибачите. Giordani Gold, шипр, цитруси, цитрусові дерева, квіти цитрусових дерев, білі квіти, деревина і мох. Прекрасний, дуже його люблю. До речі, він схожий на фабур від Hermes, який я теж дуже люблю. Там той, звичайно, такий трошки побогаче, але це теж один з таких, то такий мій ранньовесінній шиприк, ще коли не важкий, не важкий він. Але шипри я люблю, я вам вже 100 разів сказала, це мій білий верх, чорний низ, який додає мені такого зібраності чи що. Хребет мені вирівнює, оцей сколіоз від вічної сидячої роботи, він мені так його раз і вверх. Залишаю на вересень. Трошки літнього настрою я вирішила притащити з собою вересень, так як це новинка в моїй колекції, я хочу його носити. Це подарунок від Альони Алієн. Це Elie Saab Le Parfum в туалетній водичці. Водичці, боже, я так ненавижу то слово, я сама його говорю. В туалетній воді. І, о, боже, як тяжко відкривається. Це є теж квіти цитрусових дерев, звучать тут як цитруси, пахнуть якимись апельсинками, мандаринками. І дуже прекрасний натуральний мед. Це, до речі, Кюркджан, парфумер цього аромата. І він, як завжди, з простих нот зробив шедевр. Аромат, який звучить дуже для мене урочисто, багато, але при тому дуже універсальний. Можна його носити за любої погоди. Я думаю, що взимку він взагалі має дзвеніти на морозі. І я хочу виносити, я його і влітку прекрасно носила, він таку духмяний дуже стає. І я впевнена, що ті цитруси тут в мороз будуть звучати трошки по-іншому. Ну, коротше, новинка, і я хочу носити її зараз.
Малюточка, яку всі знають, яку я дуже люблю, яка має дуже багато своїх фанатів. Це є Trussardi Donna, це є Eau de Parfum. Цитруси, білі квіти і якийсь кремовий мускус. Я не можу пояснити, чим це пахне. Парфумер тут Наталі Лорсон. І, як ми знаємо, в її характері зробити отакий просто всю жіночність, дівочість, ніжність і запхати це все в один флакон. Це Trussardi Donna, це чудовий аромат. І якраз таки от зараз його погода, коли трошки похолодає, він на мені гарно відкривається. В спеку мені трошки в ньому задушно, а взимку він на мені трохи скукожується. От я його люблю саме восени. Trussardi Donna Eau de Parfum. Йде на вересень. І останній аромат в тій невеличкій підбірочці, так як я собі вибрала спеціально 8 ароматів, щоб якісь конкретні хоча б 2 дні в тиждень присвячувати ароматам, які в мене закинуті. І це є Girls Can Do Anything, він від Zadig Voltaire чи Voltaire. Це теж подарунок від Альони, і я не можу пояснити, чим це пахне. Це дуже дивна штука, дуже щільна, солодко-квіткова, туберозна, з цитрусами на старті. Всі знають, що туберозні аромати, вони такі такою ковдрою тебе накривають. Але в базі тут є свіжинка, амброксан, якась папороть. Ну, папороть не пахне, але це типу фужерний рахується. Цей Квентін Біш, як завжди, він все завернув. І, ну, я теж його люблю і теж з задоволенням буду його носити в вересні. Цей аромат, який додає мені теж стержню, але такого більше, я не знаю, як пояснити, не строгості, а саме от сили характеру. От дівчата можуть все, значить, і я можу все. І я дуже люблю цей аромат, і, як завжди, Альоні дякую за такі чудові подарунки. Це є Girls Can Do Anything. Цитруси, білі квіти і свіжа база. Стійкий, шлейфовий, технічні характеристики прекрасні, але він такий досить на любителя. І я виявилася любителем. Така невеличка підбірочка була. Це, звичайно, не всі аромати, які я буду носити, тому що в мене є дуже багато нового, дуже багато відливантів. І дуже багато того, що я хочу розносити саме для огляду. А ці аромати я собі просто відкладаю для душі, для того, щоб коли от не знаю, що одягти, я їх просто беру і дістаю. Я буду робити таке щомісяця, я би могла робити і частіше, але вже не буду кожних 2 тижні викладати відео для ароматів, які хочу носити.
Всім дякую. Не забувайте, що список ароматів буде в інфобоксі обов'язково. Всіх вас люблю, обіймаю. Напишіть мені, що ви знаєте з тих ароматів, звичайно. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Люблю вас. Цьомкі-бомкі.